Понад чотириста шістдесят сім тисяч пенсіонерів Полтавщини, у тому числі і більше п'ятнадцяти тисяч переселенців із Донбасу, вчасно і в повному обсязі отримали пенсії. Протягом минулого року органами Пенсійного фонду області призначено понад п'ятнадцять тисяч нових пенсій та проведено одинадцять тисяч індивідуальних перерахунків. За словами першого заступника голови правління Пенсійного фонду України Миколи Шамбіра, у дві тисячі шістнадцятому майже вдвічі знизили ставку єдиного соціального внеску для роботодавців. Нині вона становить двадцять два відсотки.
Це був ризик дуже великий, і я сказав, що запас міцності ми отримали. Значить, пенсійний фонд не стоїть на місці, ми розвиваємось. Зараз проводиться досить потужна оптимізація структури. І ви знаєте про те, що ми об'єднуємо багато управлінь пенсійного фонду.
У Полтавській області з тридцяти районних управлінь залишиться вісімнадцять. В Полтаві, наприклад, чотири управління об'єднають в одне. Проте в усіх районах залишаться відділи по обслуговуванню персоналу.
Ми зараз націлені на адміністративну реформу і е, у випадках, де буде спроможні громади, можливо, навіть і на меншому рівні, ніж на районі, ми будемо забезпечувати свою присутність. Ця присутність буде десь постійна, десь буде виїзна.
Все, что запланировали, мы уже на сегодня сделали. Все документы находятся в Киеве на согласовании, в том числе и по штатным расписаниям, по руководителям, в данном случае объединенных, ну, объединений. Вот. И как только мы оттуда получаем документацию, автоматически все это вступает в силу. Рассчитываем где-то до пятнадцатого марта полностью осуществить этот проект.
Чи не найбільш наболіле питання для пенсійного фонду – погашення боргів по обов'язкових платежах. Нині загальна сума заборгованості до обласного пенсійного бюджету склала майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Левова частка за підприємствами-банкрутами.
Ну, у вас вони теж, мабуть, на слуху, Букрос, Знам'я і так далі, і так далі. З кого вже точно ми нічого не витягнемо, тільки втрачаємо час, маємо статистику, для чого не зрозуміло, скажімо так. Треба ж, я думаю, відпрацьовувати в цьому механізмі, а з активними підприємствами працюємо разом для того, щоб наповнити пенсійний фонд.
У цілому ж, зазначили на колегії, затримок із виплати пенсій не буде. Протягом року її мінімальний розмір планують збільшувати двічі.